Ходила, от що у вас старовини є? Ай, люди не шкодували. У мене от є, наприклад, одежа, ще баби. Кажу, дайте мені. У мене є гребінець, рушник, лавка. Це радно. Пішла до церкви, дівчата кажуть, у нас є теж. Ми вже поміняли рушники. Я кажу, а дайте мені. Пішла сюди в це приміщення, попросила, щоб мені дали вапна, ну, щоб побілити. Ми побілила, попідводила, що там треба було, попідкрашувала. Думаю, в мене вже не поміститься так, щоб зробити на. Бо я зразу думала, що на одній стіні. І машинка швейна, і софа, і лавки, і скриня. Думаю, ну в мене вже там не поміститься, і рушники, вишиття так багато. Думаю, і все хочеться показати, бо це колишнє, це до 30-х років. Питалася, хто має нагляд до неї. Кожух мого сусіда, його теж вже нема. Подивилася, він там висить, я кажу, слухайте, навіщо він? Дайте, кажу, мені в музей. Кошики, чоботи, валянки. Я роблю, кажу, таку світлицю, щоб була пам'ятка для дітей, щоб могли прийти подивитися. От моя прабабця в такій одежі ходила, чи так хліб місила в діжі, а потім пекла, аж тоді їли. А не пішла в магазин та й купила. Такого не було. Діти прийшли до мене <laughs> сюди в світлицю подивитися і питаються, а це що? Це що, на ньому можна грати? Я кажу, ні, це на ньому не грати. Це рубець. Оце полотно, ті сорочки полотняні потрібно вибити було рубцем. Гладили рубцем. Планую ще зробити таку кімнату, але не знаю, це вже буде знову року.